Близько 2,5 мільйона тонн. Такі цьогорічні результати валового збору зернових культур на полях нашого краю. Днями аграрії завершили жнивну кампанію 2023. У розрізі культур лише врожаю пшениці зібрали на 1,1 мільйона тонн. Така кількість, переконують аграрії, не лише забезпечить продовольчі потреби області, але й дозволить експорт зерна за кордон.
Ячмінь 419 тисяч тонн, жито практично у нас не вирощується, і окремі господарства 749 тонн вироблено, 290,7 тисяч гектарів зібрано, і при урожайності 55 центнерів намолочено 1,6 мільйона тонн.
А це на понад 400 тисяч тонн більше, ніж минулого року. На таку кількість врожаю повпливали сприятливі погодні умови, адже посухи вдалося уникнути.
Крім зернових культур, збір завершено збирання технічної, це озимий ріпак, 100% зібрано і намолочено 346 тисяч тонн ріпаку. Щодо, будемо казати, по урожайності, я би хотів відмітити, що цей рік дійсно ріпаковий рік, бо врожайність значно вища, десь в межах на 4-5 центнерів вище порівняно з попереднім роком.
Сьогодні головною проблемою для аграріїв залишається логістика та експорт зернових та технічних культур.
Міністерством аграрної політики працюється з країнами-партнерами, працюється над зерновим коридором і надіємося, що експорт буде продовжений.
Затрати аграріїв на матеріально-технічні ресурси цьогоріч зросли, але водночас переконують, ціни на зерно залишились практично ті ж.